Вітаю всіх! Хочу показати вам внутрішній веб-інтерфейс в самому ребі. Для того, щоб зайти на внутрішній веб-інтерфейс, потрібно перевести РЕБ на паузу, тобто, щоб у нього було призупинене сканування. Нажимаєте кнопочку режим, призупинити сканування, тоді у нас з'являється Wi-Fi під назвою РЕБ, пароль Москал 200. Ми під'єднуємося. Після того, як під'єдналися, можна відкривати будь-який браузер, вводимо шлях 10.42.0.1 і порт 888, нажимаємо Enter, ми попадаємо на сторінку веб-інтерфейсу РЕБ. Які тут є функції, що можна побачити і які функції тут є. Головна сторінка – це керування РЕБом, тобто, бачите, в даний момент він призупинений, показує температуру самого РЕБа. В даний момент він призупинений, можна перевести його в ручний режим або автоматичний. Якщо ви на Wi-Fi, то краще цього не робити, тому що у вас від'єднається Wi-Fi. Якщо роутер під'єднаний через Ethernet, тобто кабелем в роутер, а з роутера в ноутбук чи комп'ютер, ви можете спокійно ним користуватися, включати, вимикати, перевіряти, дивитися і тестувати без проблем. Друга вкладка – це джамера, тобто можна вмикати, вимикати, активовувати кожний модуль. Тобто, якщо вам вручну включати, виключати, це взагалі для діагностики. Тобто, якщо ви хочете у себе, наприклад, на місці перевірити, чи випромінюють всі модуля, включили там якийсь аналізатор, TNSA або через HackRF, або інший аналізатор спектру, включили один, перевірили, другий, третій, четвертий і перевірити його працездатність. Далі можна редагувати частоту в ручному режимі, тобто можна совувати вліво-вправо частоту і змінювати ширину. Наступна вкладка – це керування, тобто можна перевірити вентилятори, ось там вимкнути джамера. Коли йде в автоматичний режим, можна вимкнути джамера, він буде говорити, але не буде випромінювати. Перевантажити, там вимкнути пристрій, тобто це ще такі, це керування загальне РЕБ. Наступне – це є сигнатури. Тобто тут можна активовувати і деактивовувати певні сигнатури, якщо вам не потрібно, щоб сканувало, наприклад, 915 мережу, щоб, наприклад, наші дрони літають умовно на наші, ми вимкнули, він нам не буде маячити. Так само можна змінити точність його, тобто чим більша точність, тим краща якість розпізнавання, але чутливість менша. Наступне наш журнал. Тут записуються в автоматичному режимі всі сигнатури. І якщо раптом виникають якісь помилки при роботі, так само тут все йде запис. Наступна вкладка Wi-Fi. За допомогою цієї вкладки можна РЕБ під'єднати до Wi-Fi мережі внутрішньої, тобто для підключення без шнурка. Наступна вкладка – це налаштування. Тут є різні налаштування. Опис даних налаштувань буде розказано в окремому відео. І остання вкладка – це є діагностика. Тут можна перевірити, що працює, що не працює, які модуля активовані, які не активовані. І, можливо, можна навіть віддалено вирішити певну проблему. Такий короткий опис веб-інтерфейсу. Дякую за увагу.